Після драматичного вікенду на пляжі Зандворта Формула-1 відразу перенесла всю увагу на домашню трасу Ferrari – легендарну Монцу. Траса, де тіфозі вірять в успіх своєї команди сильніше, ніж деінде. Місце, де домінатори падають та трапляються дива. Храм швидкості приніс нам унікальні історії, курйозні ситуації та нові рекорди. Це проект «Без гальм» і думки про Гран-прі Італії. Погнали! Поговоримо про новини між вікендами. Колтон Герта – офіційний тест-пілот Cadillac F1 Team. Американський гонщик в американській команді. Пізніше стало відомо, що Герта виступатиме у Формулі 2 з 2026 року та братиме участь в вільних практиках в F1. Це потрібно, аби гонщик набрав відповідну кількість балів до суперліцензії. Виконавчий директор Формули 1 Стефано Доменікалі вказує на те, що формати вікендів у F1 зазнають реформ. Їх хочуть зробити коротшими, прибрати вільні практики, додати більше спринтів та по можливості скоротити тривалість самих гонок. Більшість гонщиків та стейкхолдерів після зустрічей погоджуються із запропонованими змінами. Основна причина – залучення молодої аудиторії та можливість продавати квитки на весь вікенд, що буде наповнений подіями. П'єр Гаслі продовжив свій контракт з Альпін до 2028 року. Це сталося перед новим регламентом і переходом команди на мотори Мерседес. Французи залишаються вірними своєму номеру 1. Не те, щоб в Гаслі було багато інших варіантів, тож угода видається він-він пропозицією. Стабільний гонщик в команді, яка може вистрілити в новому році. Уже вдруге за рік була продовжена угода щодо Гран-прі Монако. Перлину чемпіонату залишили в F1 аж до 2035 року. Дуже різка зміна політики, адже останні роки ми чули, що ця гонка приносить мало грошей і достатньо нудна. А щоб не прогавити останні новини та інсайди, рекомендуємо підписатися на наш Telegram-канал. Перед тим, як перейти до детальнішого огляду вікенду, хочемо подякувати спонсорам каналу. Це Олександр Паламар, Катерина Євдоченко, 47 Stories, Вільям Пі Мілліган та Максі Вайлд. Доєднатися до списку наших помічників легко. Треба натиснути відповідну кнопку під відео та обрати рівень підписки – картингіст або пілот. Нас можна підтримати через Приватбанк та Монобанк. Всі реквізити в коментарі під відео. Також не забувайте донатити на наші сили оборони. Це зараз найголовніше для всіх нас. Гонка в Монці завжди була відома низьконавантаженими болідами. Команди підвозять сюди спеціальні крила, але цього вікенду були здивування. Поглянемо на задні крила команд. Типова конфігурація. Особливо редакцію здивувало заднє крило McLaren. Британський колектив обирає сценарій більшого навантаження, щоб відігравати у поворотах. Дивне рішення, бо погляньмо на Монцу. Дві зони DRS та шалена кількість прямих. Звісно, задумка проста – пересидіти суперників на одному комплекті гуми.
Бо Папая все ще ефективно працює з температурою шин. Тепер розглянемо оновлення команд. Більшість команд підвезли ситуаційні покращення, які після етапу у Монці, можливо, поїдуть до Азербайджану. Найбільш ефективне оновлення виявилось у Red Bull. Команда оновила днище, особливу увагу сконцентрувала на горловині та боковинах. Racing Bulls пішли шляхом старшої команди та покращили ті ж самі елементи днища. Mercedes теж попрацювали над днищем, але оновили лише горловину. Поговоримо окремо про темп команд протягом етапу. Особливим здивуванням були Red Bull. Колектив вразив не лише швидкістю на прямих, а ще й рішеннями по ходу вікенду. Можливо, хтось пам'ятає Лас-Вегас 2024 року. Тоді команда забула низько навантажене крило на базі, тому вони працювали в кустарних умовах. Взяли до рук болгарку та методом інженерів NASCAR підкоригували наявне крило, щоб воно магічним чином стало ефективним на прямих. Те ж саме Red Bull зробили у Монці цього року. Вже давно спостерігаємо закономірність. RB21 оживає перед третьою практикою. Колектив вміє правильно гратися з налаштуваннями, плюс експерименти з болгаркою – це все схоже на гру ва-банк, щоб вичавити усі соки з наявної машини. До речі, не все було так ідеально. Під кінець гонки у Red Bull почали перегріватись шини через жорстке налаштування підвіски. Найбільше по ходу вікенду втратили Ferrari. У п'ятницю вони були ледь не лідерами етапу. Слід сказати, що італійський колектив також обрав стратегію ва-банк, зробивши ставку на прямі. Низька притисна сила далеко не найкращий бік SF-25. Леклер відчував нестабільність під час гальмування та на розгоні. У суботу зранку FIA вирішила підняти тиск у гумі на 1 фунт на квадратний дюйм. Це, можна сказати, повністю вбило темп італійської команди. Історія з тиском у гумі та Ferrari продовжується з Угорщини. То у них через це зношується планка, то тепер вони повністю втрачають наявний темп боліду. Є й позитивна новина. Гемілтон зумів встановити новий рекорд максимальної швидкості у цьому сезоні – 365 км на годину. Повертаємося до McLaren. Ми раніше зазначали, що ставка на повороти у Монці явно не найкраща стратегія. Особливо Норріс втрачав на виході з шикан. Враховуємо не лише завантажене заднє крило, але подивимось на переднє. Воно значно ширше, ніж у інших. Слід пам'ятати, MCL 39 має стабільну притискну силу, котра проявляється на завантаженіших трасах. Монца точно не їхня, хоч команда залишалась конкурентноспроможною навіть під час гонки з такою конфігурацією машини. Мерседес не змогли потрапити у налаштування протягом перших днів. Черговий виліт Кіммі та мінімум даних щодо конкурентоспроможності. Ближче до кваліфікації Мерседес обрали сценарій McLaren та вирішили завантажити W16 притискною силою, щоб максимально відігравати на поворотах. Як виявилось пізніше, це рішення було на рівні ні туди, ні сюди, бо Рассел зайняв чергове стабільне місце, без епік перформансу. Можна сказати, що подібний рівень Мерседес максимум у цьому сезоні. Вони не акцентують увагу на сильні сторони машини, а лише намагаються слідувати за кимось. Варто згадати Заубер. Команда вже випрацювала достатньо просту стратегію, налаштовують болід під максималку. Так було й у Зандворті, де потребується достатній рівень притискної сили. Дивують британці з Williams. Знову згадаємо Зандворт, першу практику. Williams на троні демонструють чудовий результат. Те ж саме відбулось у Монці. Спочатку королі, а пізніше дивом втрачають темп. Хоча сказати, що втрачають, не зовсім доцільно, бо скоріш суперники підвищили темп перед кваліфікацією. Тепер загально. Софти у Монці не працювали від слова зовсім. Наприклад, Леклеру на практиці потрібно було аж 5 кіл, щоб зібрати найкраще. Ставка деяких команд на повороти себе не виправдала, хоча подібна ідея має право на існування. Значно цікавіше подивитись на те, як колективи налаштовуватимуть болід у Монці в наступному сезоні, коли притискної сили стане менше, а зони ДРС повністю зникнуть. Технічний відступ закінчено. Тепер переходимо до більш детального огляду етапу в Монці. Наші ролики можна дивитися під чашку ароматної кави. Наш проєкт працює з виробником кави Avenue 66. Ми представляємо партнерську позицію БГ F1 Перу Кахамарка. Це екзотична арабіка зі смаком, у якому розкривається незвичайне поєднання свіжої ожини, соковитого лайму та прохолодної м'яти. Замовляйте цю каву та починайте свій ранок в ритмі без гальм. Посилання буде в першому коментарі та в описі. Також ми запустили лінійку дріпів. У наявності 4 види: Колумбія Декаф, Колумбія Супремо, Бразилія Сантос та Руанда. Це 100% арабіка в індивідуальній упаковці. Ідеальний спосіб почати тяжкий або легкий ранок. Розпочати з цієї команди наш моральний обов'язок. Вікенд для помаранчевих розпочався звичайно, але головний акцент був на Ландо Норрісі та його відставанні від Піастрі. Гонщики спокійно розповіли журналістам, що для них обох боротьба в чемпіонаті не завершена, і трапитись може що завгодно. П'ятниця та субота минули для чемпіонів майже як зазвичай. Перші місця в другій та третій практиках, високий темп, але все ж залишалися проблеми з максимальною швидкістю на прямих. Налаштування на більшу притискну силу надали машині стабільний баланс у швидкісних поворотах, але це знизило їхню швидкість на прямих та у повільних поворотах. Одна з цих хиб завадила взяти пол у кваліфікації. Норріс програв 7 сотих Ферстаппену, втративши цей час у одному з найповільніших на трасі першому повороті. McLaren зайняли друге для Ландо та третє для Оскара місця на старт Гран-прі. Гонка для Папаї в основному була нудною. Основні події для гонщиків трапилися на двох відрізках гонки. На старті Норріс зумів відіграти позицію у Ферстаппена, а Піастрі довелося боротися з Леклером. Після кількох кіл обидві боротьби завершилися з різним успіхом для команди. Макс обійшов Ландо та почав відриватися, а Оскар відбився від Шарля та намагався наздогнати співкомандника. Цікаво стало пізніше. Двох гонщиків покликали в бокси в період між 47 та 49 колом. Піастрі заїхав першим та провів чудовий пітстоп. Курйоз трапився з болідом Ландо на наступному колі. Під час пітстопу виникла проблема з гайковертом на передньому лівому колесі, що спричинило суттєву затримку та відкинуло Норріса на третє місце позаду Піастрі. За командним наказом Піастрі пропустив Норріса на 49-му колі. Завершили вони гонку на другому та третьому місцях. На думку редакції, вчинок максимально крінжовий і показав, що обидва претенденти на чемпіонство вирішили не вирулювати ситуацію по справедливості. Оскар не мав пропускати Ландо, а Ландо міг би і пропустити напарника після обміну позиціями. Довірились містку, який виставив їх обох дурнями. Типовий McLaren останнього року.
Спокійний та солідний вікенд від чемпіонів перекреслила маніпуляція всередині команди, яка зіпсувала враження від гонки для більшості фанатів. Наша оцінка 7 з 10. Після провального етапу в Нідерландах Ferrari повернулися зі стриманими очікуваннями щодо виступу на домашній трасі. Обидва гонщики сподівалися на гарний темп, але знали, що поборотися навіть за подіум буде важко. Цей вікенд став для них ще особливішим, адже окрім виступу вдома, Ferrari святкувала 50 років від чемпіонства Нікі Лауди з командою. Гонщики знову одягнули синій одяг як відсилку до тих часів, коли синя уніформа була основною для команди з Маранелло. Також команда створила спеціальну ліврею, яка вшановує стиль чемпіонського боліда Лауди Ferrari 312T. У п'ятницю та суботу червоні мали різні результати. Перша практика дала надію на диво, адже обидва гонщики завершили сесію в лідерах. А от далі ця надія почала тьмяніти, доки діло не дійшло до квали. Гонщики витиснули все, що могли зі своїх болідів, але цього вистачило лише на четверте для Леклера та п'яте для Гемілтона місця зі стартом з 10-го через штраф. Найочікуваніша гонка сезону для тіфозі закінчилась посереднім результатом. Для Леклера все обійшлось нервово лише на старті гонки, де він поборовся з Піастрі, а потім тримав гарний темп. Не обійшлося й без маленької роботи в обороні. Рассел насідав на монегаска протягом кількох кіл, але змушений був відступити через нестачу швидкості. Льюїсу довелось прориватися, і він виконав цю задачу на той максимум, який був йому доступний. Обійшов всіх середняків та закрив групу лідерів, фінішувавши шостим. Леклер закінчив гонку четвертим. Особливе гран-прі за увагою, але звичайне за виконанням. Наша оцінка 7 з 10. Похмурий вікенд в Зандворті надихнув Stake повернутися в боротьбу в Монці. Обидва гонщики знову підкреслили, що провали та вдачі можливі на будь-якому етапі, і вони намагаються максимізувати свої шанси всюди. І це підтвердилося на ділі в п'ятницю та суботу. Заубер показував гарний темп протягом обох днів, знаходячи своє місце всередині пелотону. Габріель Бортолето був у першій десятці на кожній сесії, так само завершив і квалу на восьмому місці. Ніко Гюлькенберг мав достатньо звичні результати, закінчивши кожну сесію на межі між першою та другою половиною пелотону. Галк зайняв 12-те місце на старті та вкотре програв квалу новачку. Результат між ними 10-6 на користь бразильця. Гонка для команди стала гірко-солодкою, ще навіть не почавшись. На прогрівочному колі у Галка відмовила гідравліка, німець був змушений зійти. Але для Бортолето гонка видалася бойовою. Проблеми Кімі Антонеллі на старті подарували йому одну позицію. Далі Габі бився у щільній боротьбі за своє місце з кількома гонщиками, гарно оборонявся та пропустив лише Гемілтона та Албона. Закінчив гонку бразилець восьмим. Потужний виступ Бортолето відкинув на задній план розчарування Галка та знову запевнив фанів, що Заубер ще в змозі боротися за хороші очки. Наша оцінка 6,5 з 10.
Сильний виступ у Нідерландах надихнув молодшу команду Red Bull на боротьбу за очки на кожному етапі. Ловсон та Аджар підкріпили ці надії у своїх інтерв'ю та сподівалися провести ще один хороший етап. Вікенд тривав для бичків непогано аж до кваліфікації. У п'ятницю практику відкатали спокійно та зібрали необхідну інформацію. Третя практика закріпила успіх перших двох, та кваліфікація вийшла для обох гонщиків швидкою та провальною. Трафік став причиною помилок та непорозумінь на трасі, які не дали обом гонщикам вийти з першого сегменту квали. Після кваліфікації стало відомо, що Аджар отримає всі можливі нові елементи для машини та стартуватиме з пітлейн. І хоч ситуація виглядала похмуро, гонщики переконували, що у машини є швидкість, аби боротися на трасі. Цією швидкістю та стратегією скористався здебільшого Аджар. Сходи Галка та Алонсо також зіграли на користь француза, і він фінішував 10-тим. Він уже другий раз кращий новачок етапу. У Ловсона гонка видалась важкою, багато боротьби в кінці пелотону, купа інцидентів, які збивали темп Ліаму. Все це зробило виступ новозеландця блідим із фінішем на 14-му місці. Тріумфатори минулого етапу стали жертвою храму швидкості. Лише камбек Аджара залишає приємний післясмак від виступу команди. Наша оцінка 5,5 з 10. Команда чинного чемпіона поставила на етап чітку ціль – боротися за перемогу. Характеристики траси дали можливість Red Bull ігнорувати свої недоліки, які заважають їм боротися за першість на інших гонках. Перед вікендом команда мала сподівання, що їм вдасться знайти баланс і бути швидкими, а п'ятниця та субота лише підкріпили це на ділі. І Ферстаппен, і Цунода знаходили свої налаштування протягом всіх сесій та вдало скористалися ними у кваліфікації, зайнявши пол для Макса та 10-те місце для Цуноди. Коло Макса стало найшвидшим в історії Формули 1 з середньою швидкістю 264,6 км на годину. Він побив рекорд Льюїса Гемілтона на 95 тисячних секунди. Після суботнього ажіотажу вся увага була прикута до гонки, яка мала показати, чи має Red Bull швидкість для боротьби з McLaren. І ця швидкість точно була. Після не дуже вдалого старту Макс віддав Ландо позицію та за кілька кіл відіграв її. Після обгону Ферстаппен лише нарощував відрив та провів гонку в стилі років домінації, фінішувавши першим з перевагою в 19 секунд. Для Юкі гонка видалася абсолютним жахіттям. Його автомобіль не мав швидкості, тож японець пропускав майже всіх. Все було настільки погано, що його обійшов Аджар, який стартував з пітлейн. Другу половину гонки Юкі проводив у боротьбі з Ловсоном, де були і зіткнення, і важкі моменти. Гонку Цунода завершив 13-тим. Домінантний виступ Макса знов затьмарив невдачі другого пілота. Здається, що кожного разу, коли Макс перемагає, другий пілот стає жертвою гоночних богів. А наша оцінка 8 з 10. Команда Сільверстоуну точно була одним з андердогів вікенду, і такі побоювання висловлював Ленс Стролл.
Фернандо Алонсо порівняв болід першої половини сезону з теперішнім та підтвердив, що наразі відчуває себе більш впевнено за кермом та здатен боротися за місце у першій десятці. Початок вікенду проходив доволі вдало для зелених. Алонсо був здебільшого краще налаштований на сесіях та зміг добитися від машини результату, який дозволив вибороти йому 9-те місце в квалі. Стролл, на жаль, не здивував, йому було важче знайти темп, і це позначилось на його результаті у кваліфікації, де він забрав 17-те місце. На гонку Фернандо був налаштований негативно, характеристики боліда мали багато вразливостей на такій трасі, як Монца. Закінчити в очках було б гарним подарунком, але задня підвіска не витримала жорсткого наїзду на бордюр, і Алонсо вимушений був зійти на 26-му колі. Стролл зі свого боку не показав швидкості та не міг поборотися за очки, закінчивши гонку 18-тим. Прогнозовано поганий вікенд виявився ще жахливішим. Наша оцінка 4 з 10. Срібні стріли будують свої очікування по-різному, від етапу до етапу. Як зазначив Джордж Рассел, вікно їхніх можливостей коливається від місця на подіумі в хороші дні до боротьби за першу сімку в погані. Кімі Антонеллі фокусується на решту сезону лише на собі та його прогресі у Формулі 1. Італієць має намір набратися якомога більше досвіду, аби гарно провести наступний сезон. П'ятниця та субота минула для Мерседес як для звичайного потужного середняка. Вони знаходили швидкість там, де могли, та працювали над налаштуваннями на гонку. Лише інцидент Антонеллі у другій практиці вибив команду з колії. Рассел відпрацював всі сесії стабільно та без жодних пригод. Кваліфікація не принесла неочікуваних результатів, вони зайняли шосте для Рассела та сьоме для Кімі місця на старт гонки. Цього разу гонка для Мерсів була менш наповнена подіями, але певні моменти вони мали. Антонеллі мав дуже поганий старт та відкотився за 10-те місце. Після затяжної боротьби за очки Кімі завершив гонку на 9-му місці. Рассел провів здебільшого спокійну гонку, переслідував Леклера до 17-го кола, після чого відпустив його та їхав у своєму темпі. Закінчив британець гонку на 5-му місці. Мерседес стали середняком. Прикра новина для фанів, але відсутність оновлень не дає їм шансів стрибнути вище голови. А наша оцінка 6 з 10. Гонщики повернулися у вікенд з гарним настроєм після Зандворта. Та очікування від Монци були невисокі. Берман та Окон усвідомлювали вади свого боліда, але так само намагалися надолужити все у практиках. П'ятниця та субота вкотре минули для американської команди не у найкращому стилі. На практиках було видно, що швидкості їм бракує, як на останньому колі, так і на довгих відрізках гонки. Квала була напруженою, обидві машини пройшли у другий сегмент, але там і лишились. Гонщики зайняли 11 для Бермана та 15 для Окона місця. Бойову гонку все ж провів лише Берман, причому настільки, що отримав два штрафні бали за своє зіткнення з Сайнсом у четвертому повороті. Британець вже має 10 балів з 12. Ще 2 бали і його чекає дискваліфікація. Єдині 2 бали, які можуть згоріти в цьому сезоні, згорять 2 листопада. До анулювання решти треба чекати аж до наступного сезону. Гонку Олі завершив на 12-му місці.
Окон провів дуже бліду гонку, був непомітним та закінчив на 15-му місці. Катастрофічний вікенд для ще однієї команди. Наша оцінка 4 з 10. Команда Джеймса Ваулза ще від початку вікенду вважалася темною конячкою. Постійні хороші результати в минулому давали необхідну впевненість на вікенд. Карлос Сайнс та Алекс Албон розділяли оптимістичність та покладалися на посередній успіх команди на цій трасі. Практики у п'ятницю та суботу підкріпили сподівання команди, але кваліфікація зіграла злий жарт. Сайнс прийшов 13-м, а Албон 14-м. Проблема з прогрівом шин заважає боліду знайти швидкість на одному колі, де часу до підготовки теж обмаль. Попри невдалий результат, у суботу команда була впевнена в успіху в неділю. Та перебіг гонки вийшов складним, результати цікавими, а післясмак кисло-солодким. Williams проривалися двома болідами, успішно розбираючися з Red Bull та Mercedes. Сайнсу не вдалося успішно обійти Бермана. Після зіткнення іспанець отримав пошкодження та мусив доїжджати на 11-му місці, яке він зберіг. В Албона гонка пройшла чисто, з впевненим темпом та гарними обгонами. Також стратегія мала свій позитивний вплив. Необхідна кількість факторів дозволила тайцю закінчити гонку сьомим. Другі очки поспіль після повернення з літньої перерви закріплюють команду з Грова на п'ятому місці Кубку конструкторів. Наша оцінка 6,5 з 10. Французька команда постаралася зробити цей огляд на них максимально коротким. Єдиним плюсом для них було продовження контракту з П'єром Гаслі. Це все. Насправді вікенд видався жахливим і всі про це знали. Команда не знайшла темпу в практиках, кваліфікувалися 18-м та 19-м. У гонці боролися та мінялися позиціями між собою лише аби закінчити гонку 16-м та 17-м. Це було жахливо. Такого ми не бачили дуже давно. Наша оцінка 2 з 10. Пишіть ваші враження від етапу та від цього відео. З вас, як завжди, вподобайка, підписка на канал, якщо ще не підписані, та обов'язково натисніть на дзвоник збоку, щоб не прогавити нові відео. Всім па-па!